То я його вкладаю, накриваю. Я виходжу сама на вулицю, я хочу рикати, ви розумієте? І я так кричу, як звір. Добре, що тут людей близько нема, що не чую. Це біль така, що ні таблетку не залікувати, ні лікарством, ні операцію не зробити, нічого. Це просто постійна біль. Просто постійна біль, яка не проходить ні від чого. Мені теж було два місяці, коли в мене батька не стало. Я теж виросла бойовою, я і косю, і роблю все, і я не маю права опускати руки, я це розумію. Біль вона не проходить, але я розумію, що я не маю права, бо вони нікого не мають більше, крім мене. Це мої дитини, це моя кровинка, я мусю їм. Поки я живу, я мусю, хоч я і плачу, і то перекричу перед це. Рано вже все май проходить, на вечір май погано, рано встаєш, проходить все, і знаєш, що маєш йти далі.